Підприємці, які відкривають ТОВ, товариство з обмеженою відповідальністю, і приходять до нас на обслуговування, коли ми підписуємо договір, одне із питань, які часто задають, чи це, чи будете ви представляти інтереси в разі податкової перевірки. Так я хочу вам трошки розкрити цей момент. Це стосується не ФОП, ще раз поясню, а товариств з обмеженою відповідальністю. Будь ласка, підписуйтесь на канал, я Анна Куровська, розказую про податки. І поділіться цим відео, хто відкриває ТОВ або працює, для початківців, да? Тому що люди, які давно працюють, вони розуміють, як це діє. Щодо перевірок. Перевірки – це така процедура, яка пов'язана з податківцями. І коли податківці приходять, не кожна людина знає, як вона себе поведе, тобто тому що це кризова ситуація. Да? Ми ми вже всі пройшли через кризові ситуації, хтось знає, розуміє свої реакції, хтось ні. Краще, щоб з податківцями спілкувались юристи, які саме спеціалізуються на перевірках і спеціалізуються на господарському кодексі, тобто, що вони працюють, юристи, за фахом в цьому напрямку. І інший момент, податкова перевірка закінчується завжди актом, де прописуються всі штрафи, які знайдені. Я думаю, що майже немає таких перевірок, або їх дуже е, невелика кількість, прям одиниці, які закінчуються довідкою, що перевірка пройшла без штрафів. Для того, щоб підприємство велось по законодавству, має бути дві умови. По-перше, це сама процедура бізнесу, така прозора і світла, що вона повно, повністю підлягає, е, вона співпадає з законодавством. І по-друге, вкладання грошей в бухгалтерію настільки, щоб велось все таким чином, щоб, як то кажуть, комар не підточив носа. Тому що, щоб вести все таким чином, як хоче податкова, треба вкладати більше туди грошей. Тому що якщо це аутсорсинг, і там платиться якась сума за конкретний обсяг робіт, який необхідний зараз для того, щоб підтримувати підприємство і для того, щоб проводити поточну діяльність, да, це один кусок роботи. Вести так підприємство, щоб потім е, бути готовим до податкової перевірки, це набагато ширший обсяг роботи. Не кожен підприємець готовий за це платити зараз. Тобто, або підприємець платить зараз, або, тобто підприємці – це завжди ризик. Ризик – це значить, або буде перевірка, або ні. Якщо перевірка буде, тоді вже ми будемо вирішувати питання по мірі їх надходження.